Доброго всім раночку, а ми тут перевіряємо лайфхак. І я кажу, що яйця, щоб не лопалися, треба кидати в кип... вже в киплячу воду і треба їх тюкнути жопку. Мама, виключи, будь ласка, звук. От, я кажу, виключи звук, будь ласка, вона далі слухає. Я тут важливі речі корисні розказую. Так, закипають яйця. Оці яйця будуть погано чиститись, а оці, отак я роблю, дивіться. О, будуть чиститися краще. Яйця остивають. І от моє одне цокнуте раз. От моє друге цокнуте. Два моїх цокнутих яйця зараз почистимо, а потім... Ні, одне цокнуте почистимо, а одне не цокнуте.
Одне не цокнув.
Оце не цокнуте.
Не цокнув.
Ні, хорошо чиститься і це. Ну, є такі яйця, які чистяться хіровенько.
Тогда помогает, да?
Ото, от. Да, тоді у той спосіб мій допомагає. Я перевіряла, в мене було там що-то, якісь домашні свіжі яйця, що взагалі не могла їх чистити. І ті, що цокнуті, всі почистились легко, а ті, що навіть отак не треба було робити. А ті, що не цокнуті, я отак от дирала, отколупала по одній штучці вместе з яйцом. До речі, ми ж попросили електрочайник і нам принесли. Ще ми попросили нитку з голкою і нам теж принесли. Одіяло і нам теж принесли. Парасольку нам не принесли і написали, на жаль, у нас парасольки немає. <laughs> Я все одно їм відповіла, велике дякую за те, що ну, більшість всього ви нам принесли. Це нам дійсно спростило побут і відпочинок. І ніж нам принесли. От, теж попросила я ніж, тому що тут і в тому номері, і в цьому пилочка. Пилочка. І от ковбасу ріжеш, і в цій пилочці вся колбаса застрягає, її треба оп-оп знімати. Ну і дуже коротенький. Нам, звісно, принесли не набагато більший, але набагато вже зручніший, бо він звичайний і цей, і рівний. Ну от. Ну, ну що не можна?
У мене будуть вдома. Рис я зроблю тільки, якщо вже все закончилось інше.
А що любиш?
Дивіться,
А?
Що любиш?
пригоріло все.
Гречку дуже.
Гречку.
Боже, з грибами і з морквою гречка все.
А в Італії теж немає, да, гречки?
Ні, вона є в.
Чекаємо. Ми вибрались з номера. Ось наш номер, до речі. І їдемо на якийсь пляжик. Маша знайшла локацію красиву. Ще нам одну локацію дали, там ресторан красивий на березі чи бар. В общем, заклад. І дуже тепла вода, там кажуть, але ми ще ми туди поїдемо.
Дуже, дуже тепла вода, ти так сильно не, не прям настраюйся.
Тепліша вода, ніж там, де е, ми сьогодні двадцять три.
На вулиці двадцять три, ну навряд чи ми знайдемо джерело гаряче.
А вода двадцять п'ять.
А може.
О, позитивчик наш.
Все, карточку взяла?
А ключі взяла від машини?
Да.
Хорошо. Блін, так пасмурно, здається, що буде прохолодно. Виходиш, а тут тепле повітря. Давай.
Залазьте.
А, не треба ключ з собою мати. Тільки щоб відкрити і закрити машину, і все. А ми матрас не взяли? А, він тут.
А, я кепочку, я кепочку, кепочку, я побежала, дайте, дайте.
Ключик дай бабушке, вона кепочку забула.
Кепочку, кепочку.
Она.
Бегом, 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 побегом, заводьтесь поки що.
Бігом, бігом, бігом. Опаздуємо вже ж на пляж. Поїзд уходить. Господи, як у нас тарахтить ця тарандайка. Але ми з'ясували, що вона їсть дуже мало пального. Вообще дуже мало. Ось у нас як за півбаку не е, повернеться стрілочка, ми вже думали, що, можливо, вона не працює. Маша знов знайшла безлюдний пляж. Ну да, і сезон закінчив.
Я хочу до скелі. От там я бачу біля скелі люди, але мені не
Хочемо до скелі.
Що що?
До скелі.
Та немає скелі. Скеля вкрай. Така вода.
Клас, да.
Та немає від, ну, хвиль.
Да. Обалдеть. А ну цікаво тепер, яка тут вода по температурі. Потрогаєш? До речі, дякую, хтось написав. Дівчата, а чого ви сидите на тих двох пляжах, а не їздите по берегу, там куча різних пляжів. А дійсно,
Та ні, я знала, що тут купа пляжів.
ми ж звикли
Я просто не хотіла вас тащити, якщо нам всім там так подобалось.
до цього.
Що нам?
О.
Що нам тоді ризикувати, їхати тоді, де не факт, що сподобається.
Ні, ну да, на тих класно було, реально. Я там балдела. Е, але тут вообще теж дуже чітко. Всі подивились на мій браслетик красивий. Знімаю, бо не хочу його зіпсувати морською водою. Класний, мені подобається дуже. А, і от ще. А, і от ще. Це ще таку штучку мені Маша подарувала. Ні, ну хороша вода. <laughs> Да.
Хороша, хороша.
Десь градусів двадцять чотири, може двадцять п'ять, не знаю. Маша, вода супер. Я вже покупалась. А ми тут підгодовуємо рибок.
Маша гріється. Нанирялась, наплавалась.
Да, реально, я таке абсолютно таке тепло йде.
Да, дуже класно. Запитують у Тіри, а де мама? Вона каже, вона ось. <laughs> Рукою помахала мені. Тебе вообще не видно. Я думала, ти просто...
Бачите, як я зробила? Тут повішали підстилочки, і отут всі лягли.
Да, да.
Ну, треба собі робити удобство.
Установила тут паличку якусь. І, значить, сховалась. Вообще тебе не видно. Жизнь удалась, по-моєму. Да?
Я там.
Да. Мам!
Та нам треба всім отуда просто.
Ау! Не чує мене. Ма! <laughs> Отак можеш проплити. Да.
Та просто треба зняти так, як ти мене там знімала горизонтально.
Під воду.
Там дуже красиво. Треба прийти просто плити. О, русалочка.
Що, що?
Ми пливемо на зйомки.
Яка вода класна.
Пливемо на локацію.
Да.
Будемо знімати маму під водою.
А що ви там кажете, у вас лівчик не знімались, да?
Да. Так прижди, пригни! Чого то ти в смислі не хочеш?
Ні, я не хочу. Та я не люблю вот це все. Це ви дві ненормальні екстремалки, а я адекватна.
Та там вообще безпечний стрибок.
Я не люблю стрибати. Безпечно чи небезпечно ми. Це капелька на камері.
Нема.
Да.
О, тут якась медуза. Можна я її отак притоплю трошечки?
А я так не лежу. Я так не можу.
Гля, не тоне. В смислі не можеш?
Може вона все. Вона придурюється. Ти просто вдихни, тебе в легких має бути хорошого воздуха. У тебе голова тоне чомусь саме.
Во мне говна больше.
От именно. Токсик. Токсик, я кажу, не тони. Так, ну що, я ниряю?
Так. Е, ні, тут почекай, тут усе ж камінь під тобою. Отам чуть-чуть далі. Ну він глибоко, ти так не вдаришся. Отут, гарно. І ще хорошо далі отуда. І тоді будеш плисти вниз, а потім до мене.
Мені дуже подобається, як Маша плаває під водою. Її відео просто неймовірно красиві. І я весь час намагаюсь навчитися під водою плавати так, як Маша. Причому, мені здається, вона цьому спеціально, навмисно не вчилася, вона якось це природньо вміла завжди робити. Ще коли ми перші рази були в Єгипті, і я бачила, як вона плаває під водою, я просто була в захваті. Мені завжди здавалося, що я так само красиво плаваю під водою, але коли я побачила себе збоку, мені це не сподобалось, і тому я весь час намагалась тренуватися. І просила Машу знімати мене, щоб я дивилася збоку, зі сторони на себе і могла потім робити висновки і виправлятися. І в цей раз ми плавали дуже багато. Ми не нирялися, ми були під водою, я не знаю, ну десь хвилин сорок. Ми просто так пірнали, віддишувалися, знову пірнали, ми хотіли знятися з мамою разом, і ось що з цього всього вийшло.
Що ти? Устала.
Вот это мы наплавали.
Да. Я хочу печеньку.
Ешь, потей, работай, мерзни. Боже, я промила нос на рік вперед. Перекус. Каже, що так пахне? Голодна?
Очень.
А ми от запиваємо голод.
Маша, иди купайся, мы сейчас вытащим сосиски и все.
Вже так хорошо. Там смажаться наші ковбаски. Смачного. М?
М.
Я голодний шлунок, хто п'є?
А ти спробуй вообще, ти спробуй вино. Ти його пробувала, це вино? Кисла слива? Та вообще не кисло. Ну що ти, господи. Спробуй вино, буде солодка слива.
Пузом со своїм.
Мені не нравится.
Не нравиться таке вино?
А, чипсы!
Да-да-да, о, неси сюди. Я почала з чіпсів. Дай мені трошечки бігом, мамі.
Що, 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 що?
Чіпси з орегано.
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 Орегано. Орегано.
Ой.
Що, не подобається?
М, Мені подобається їм.
А що вони?
Там є інше.
А ну, орегано. Що так і написано орегано? Ну, вони так називаються. А я ніколи не брала. А ну давай спробуємо.
От і я ніколи не брала, у нас немає таких. Я вирішила взяти, спробувати новий смак.
Ну, чим таким віддають?
Орегано.
Орегано. Ну, понятно.
Приправа. Трава.
Орегано. Ну, мені ті більше подобається, що.
Сливи ми взяли. Сливи у них огромезні і взагалі прісні. Немає ніякого смаку, тільки шкурка кисла. А так щось на несолодкий персик схоже. І ще взяли ось таку штуку на пробу. Це інжир. І, можливо, візьмемо ну, на подарунок.
Я помню, вы делали якась амо, амосова паста, аманісова, а, анісова.
Ам, амас, не пам'ятаю, як називається?
Якусь ви делали пасту, де там, да, таке вкусне.
Курага, чорнослів, мед, горіхи.
М, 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 Ні.
Да. І от, інжир, да.
Е, ця пицца там ще була.
Угу.
Це було так вкусно.
Ось. У нас сьогодні ми з мамою вдвох пішли в магазин, і оце ми все принесли. От, уявляєте? Ми оце все принесли.
Какой, який з них мій бокал, скажіть, пожалуйста? Те, що більше?
От. Да. Там, де більше, то твоє.
Ага.
От. Оце ми пробували, це пробували. Отаке ще ми не про... Чи пробували? Отаке пробували?
Ось стой, отак і стой, як стоїш, отак і стой, як стоїш. Дивіться, яка у мами жопка. <laughs>
Ми оце сьогодні пробували?
Дуже класні велосипедки, слушай, я теж такі хочу. Систему?
Да. Блін. У мене такі ще червоні є.
Класні.
Да. А це маєчка.
Тоже систему?
Ні, твоя.
Да?
Да.
А, да, це з магазину. Все, забирай, я сейчас кладу чипсину в рот і йду в душ.
Іди.
Чипсина. В рот. Сухое? А.
<laughs> Ми готуємось до вечері. Мама там смажить колбаски.